Скільки коштує побудувати будинок у 2024 році? Погнали! Двоповерховий, 85 квадратів, двоскатний дах. По плануванню: перший поверх, тамбур, кладове приміщення, кухня, вітальня, гостьовий санвузол. Другий поверх, батьківська спальня, дві дитячих, санвузол. По цінах: фундамент при умові рівної ділянки 5225 євро. Утеплений домокомплект з монтажом 19 230 євро. Висота поверху 2,80. Всередині всі перегородки із СІП, дах утеплений 300 мм мінвати. Фасад додатково утеплений пінопластом, штукатурка 4760 євро. Дах, накриття металочерепиця 3000 євро. Вікна, шестикамерний профіль 2785 євро. Загальна вартість будинку 35 тисяч євро.